Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року з'являється у нас в продажу. Це двохлітровий надійний дизель, автомобіль привезений з Кореї. В дуже класній комплектації на свій рік. Має ось таке мультикермо. Також у нас автоматична коробка передач, кнопочка старт-стоп, ось така мультимедійна система CarPlay, навігаційна система присутня. Також у нас шкіряний чорний салончик, всього тут сім місць, підігрів сидінь чотирьох. Також ми маємо е, круїз-контроль, звісно, присутній, повний електропакет, електросидіння з пам'яттю водія тільки, безключовий доступ. Ось такі вісімнадцять диски. Присутні парктроніки, камера заднього виду. Класне велике багажне відділення. Ось тут заховані ще місця. Пробіг тут двісті сімдесят тисяч. Дуже класний, комфортний автомобіль. Ціна пушка. Якщо зацікавив, то приїжджай до нас на Миколи Міхновського, двадцять три в AutoStar та забирай його.